Отам ноутбук стоїть. Тільки що я провів сесію. Після сесії в мене, от бачите, око дьорнулося. Накопилося дуже багато, бо я себе стримував. Щоб людині змог я допомогти, зміг, мені треба її аналізувати, повністю її слова, її міміку, помнити історію, я тому максимально сконцентрований. Я інколи дуже важко можу себе заставити зайнятися спортом. Тому що я роблю? Як тільки я встав, я роблю дурнецькі, чудернацькі вправи. Наприклад, отак. Без ніякої підготовки, без нічого. Для чого це? Я хочу вилити накопичені емоції, котрі я, із-за того, що я скован анонімністю, я не можу нікому це розказувати взагалі, те, що було з клієнтом. Але мені мої емоції треба кудись вилити, тому що я їх виливаю в спорт. Але як я їх виливаю? Думаючи про клієнта, про те, що там було, що я хотів. І це можуть бути отакі речі, отакі, отакі, отакі. Можна потім там, я не знаю, потанцювати будь-як. Тобто, ще раз, ви вдома, вас ніхто не бачить. Хочете ви спортом, спробуйте одну хвилину спорту в день будь-якого, хоча б секунд 30. І що це таке? От, наприклад, ви отут сиділи, да? На стільці сиділи, потім такі, слухай, а що, в мене підлога чиста? А ну давай зробимо пресик. Улеглися і пошли 3 рази, 30 секунд качнули пресик. Все. Чому я про це говорю? Тому що дуже важко з прокрастинації вийти. Тому є такі правила, там правила 15 минут на отъегись, там 5 минут как-нибудь. Да, є багато правил, але воно дуже просте. Щоб хоч чимось зайнятися, треба чуть-чуть почати, чуть-чуть. І це треба зробити якомога спонтанніше. Бо чим довше ви будете думати, куплю коврик для йоги, фітнес-трекер, кросовки. Це все гроші, час і все. Ви не купите. Або почну з понеділка, не з понеділка, прямо зараз. Захотіли качнути прес, он підлога в мене не така чиста, але лягли і хоча б 4 рази качнули. Хоча б 4. Не хочете качати. Ух ти ж, йоки. Поставили собі там якийсь там таймер на 30 секунд або на хвилину і просто пострибали. Як-небудь. Чому це? Тому що почати щось нове завжди важко. Почати щось нове і енергоресурсне ще важкіше. Тому ще раз, правило хоча б 30 секунд в день або однієї хвилини. Якщо ви в глибокій прокрастинації, якщо ви не можете нічого зробити, просто встаньте. Або такі дії підходять, коли у вас сильний стрес, або ви сердитеся. Отакі маленькі дії, вони дуже комічно виглядають. Але ви повинні побачити, що якщо ви не навчитеся виливати емоції наружу, виливати, нічого не буде. Ви їх накопичите і потім саме взірветеся. На сьогодні все. Пока-пока.